По-перше, найкраща драма – це «Бруталіст», той фільм, який ми обговорювали, що він там щось дуже темне, да, що там таке.
Мгм. Багато всього. М. А, про світову війну, Другу світову війну багато всього, да?
Да.
Мгм.
І, да, про Другу світову війну, про чоловіка, родину, які пережили Холокост з, з Едріаном Броуді, вони приїжджають до Нью-Йорка, він там архітектор чи щось таке. І один із жартів, який мені сподобався від Нікі Глейзер, вона сказала, а, о, дивіться, це дворазовий переживший Голокост Едріан Броуді, тому що він, мені здається, ще у «Піаністі», так?
Піаніст, да.
Так. А найкраща мюзикл комедія Емілія Перес, «Субстанція», Wicked, Challengers, Анора. До речі, Анора, слава Богу, нічого не взяла, тому цей твіттерський хайп нічого не доводить.
Да. Мгм. Да. І, ну, дуже багато нагород Емілія Перес, вона там ледве не, ем, не найбільша кількість у них нагород взагалі, ну, по всім типу категоріям, да, загалом.
Всього.
Тому треба прям подивитися. Дуже багато.
То, тому що дуже недвозначні відгуки про цей фільм, і це як Вавилон, знаєш, або ти ненавидиш цей фільм, або ти з захватом.
На всіх фестивалях. Да. М.
Одразу можемо зазначити, що найкраща а, актриса другого плану у цьому жанрі – це Зої Салдана за цей фільм, тому такі важливі нагороди.
Мгм. Мгм.
А у Wicked, Чародійка взяли, мені здається, один, одну нагороду за збори, так, найкращі касові збори.
Мгм.
Вони перемогли Гладіатора, Дедпула, Бітлджус, Бітлджус, Твістери і декілька анімаційних фільмів. Адріан Броуді – найкращий актор у драмі, Демі Мур «Субстанція», найкраща актриса мюзикл або комедія, найкращий актор у мюзиклі або комедія Себастьян Стен «A Different Man», інший чоловік, так?
Fair enough. Мгм.
Вже зазначали Зої Салдана. Кіран Калкін – найкращий актор другого плану у фільмі «Справжня біль». І я дуже хочу подивитися цей фільм.
Да. Я теж, да.
Це фільм Джесі Айзенберга, він його зняв, написав, і вони там вдвом, вдвох знялись.
Мгм.
О, так. І, звісно, я дуже радую, що не переміг цей руснявий хер з Анори.
Да.
Можна запитати, чому він взагалі був номінований, але окей. Дензел Вашингтон.
Він, м, мені здається, що він навіть там і був на, ну, в залі теж. Мгм.
Ой, блін, ну Кіран Калкін просто, я не знаю, що він робить з Джеремі Стронгом. Джеремі Стронг знову програв Кірану Калкіну.
<laughs>
Минулий рік це було за Succession, за найкращу чоловічу роль у серіалі, а цього року ось Джеремі Стронг також був в номінації за «Учень» про Трампа.
Мгм. Мгм.
Найкращий режисер за «Бруталіст» Брейді Корбет, найкращий сценарій «Конклейв», це той про попів.
Пап, да.
Пап, <laughs> попів.
Про пап.
Блін, Челенджери перемогли у саундтреку.
М. Ну, а там прикольний саундтрек був, це правда, хороший.
Да, оригінальний, да.
Такий прям, да, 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 класний. Ну, блін, ну, Дюна. М.
Угу, угу. Як сказала Нікі Глейзер про Дюну, я з цього також дуже сильно